Усім привіт, з вами T1rmil, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас стартувала нова подія в Геншині, яка носить назву «Випробування шукачів пригод». Ось така заставочка для даної події виглядає. Всього вона буде містити чотири випробування основних і додаткове випадкове випробування. При цьому бажано для нас, гра сама рекомендує грати в режимі з іншими гравцями, а, тому що так, думаю, буде набагато цікавіше. Це буде щось а, на кшталт футболу. А, також нам буде, потрібно буде збивати а, ось такі кубики, вони будуть всі підсвічені. Ось тут так, так і написано: допоможіть рейзеру зруйнувати в, а, взриваючі камені. І останнє, щитолом потрібно буде знищувати щити у магів Фатуї. Отож, бо розпочнемо перше випробування одразу в, в режимі з іншими гравцями. І зараз усе розглянемо, усе покажу і разом пройдемо дане випробування. І так, зараз у нас буде підготовка і побачимо, що нам потрібно робити. Потрібно буде в ворота заганяти шарики. Давай. З'явилися такі ось перешкоди у нас. Після того, як ми п'ятнадцять електрослаймів закинули в ворота. Ну, в принципі, прикольно так слаймами в ворота заганяти. Так. О, з'явилося більше смайлів. Так. Давайте, давайте. Тут ще два маленьких. Ось тут у нас ще маленький слайм. Давай. Наступна партія, схоже, це вже останній.
Ну, не заважай. Потрібно його сюди закинути. Зашвирнути, так сказати. Так, випробування виконано. І далі переходимо, будемо рейзером знищувати взривні камені. Випробування номер два. Підривник. Ну, давайте швидше. Так, ось перший камінь. Чотири рейзера. Це просто щось. Так, це гарно. Знищили. І переходимо до останнього випробування. Щитолом будемо знищувати захист у наших фатуїв.
One with nature.
Так, давайте, маги бездни, з'являйтеся. Будемо знищувати ваші щитки. чотири кадзуки, ну це прямо жесть.
Time to go. Wind strike. One with nature. Wind strike.
Замерз.
The wind knows me. Fallen high. Adorn my night. The wind knows me. Wind strikes. One with nature.
Чотири ульти зарядити просто підряд знищувати.
One with wind and cloud. Wind strike. The birds call. One with wind and cloud. Clouds high. Birds call. Fallen leaves. Adorn my night. Wind and cloud. Into the wind with nature.
Fallen leaves adorn my night. Into the wind. One with wind and cloud. Clouds high. The birds call. Into the wind.
Ну, просто ульта на ульті, це прям жесть.
Clouds high. The birds call.
Немає слів. О. За три хвилини сорок одну секунду. Ну, цікаве таке випробування вийшло. Доволі швидке, нічого складного немає, але найбільше мені сподобалось футбол. І чотири кадзухи збивати щитки у мапі безладу, це прям щось неймовірне. А ось така нова подія у нас вже стартує сьогодні. Ви зможете вже почати її грати прямо зараз. А на цьому я буду з вами прощатися. Ставте вподобайки даному відео та пишіть коментарі щодо нової події. До нових зустрічей!